Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Бабка – традиційна українська страва, яку готували у всіх куточках нашої країни. Існує безліч її різновидів, і сьогодні ми будемо готувати бабку з локшини, сиру та яєць. Спочатку відварюємо 250 грамів локшини. Можете взяти будь-яку на свій смак. Краще, звичайно, домашню, але і в магазинах можна знайти щось на зразок домашньої. Відварюємо в підсоленій воді до стану альденте, відкидаємо на друшляк та даємо стекти воді. Промивати не потрібно. Далі до локшини додаємо 50 г розтопленого вершкового масла та 400 г кисломолочного сиру. Якщо сир крупнозернистий, розітріть його за допомогою блендера. Тепер збиваємо до пишності 4 яйця та 120 г цукру. Можна додати і ванільний цукор. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Додаємо яйця до локшини з сиром, перемішуємо та викладаємо в змащену маслом форму. Наша форма має розмір 18 на 25 см. Розрівнюємо та зверху заливаємо сметаною. 120 г сметани змішуємо з одним яйцем. Випікаємо 40-50 хвилин при температурі 180 градусів. Якщо краї будуть більше підгорати, краще прикрити їх фольгою. Бабку зазвичай готували до святкового столу і подавали її як десерт. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.